Українці продовжили позбавлятися валюти. З початку дві тисячі сімнадцятого року населення України продало на один цілих вісім десятих мільярдів більше, ніж купило. Про це повідомив заступник голови Національного банку України Дмитро Сологуб, передають українські новини. З початку року чиста купівля банками у населення інвалюти склала один цілих вісім десятих мільярда, сказав він. За рахунок цих коштів банки забезпечили достатню пропозицію інвалюти на міжбанку. Нагадаємо, що в червні дві тисячі сімнадцятого року населення продало готівкової валюти на триста тридцять вісім цілих шість десятих мільйонів більше, ніж купило. У дві тисячі шістнадцятому році населення продало готівкової валюти на два цілих сорок вісім десятих мільярдів більше, ніж купило. Раніше повідомлялося, що зростання цін в Україні досяг піку. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.